Доброго ранку, друзі, на календарі 22 травня. І хоча ми не будемо згадувати, скільки днів залишилося до Нового року, натякну досить, щоб усе встигнути. Сьогодні четвер, а значить ми не здаємося і все встигаємо. Встигаємо налити собі каву, встигаємо бути собою. Сьогоднішній ранок несе в собі дещо детективне. Так-так. Сьогодні день самого Шерлока Холмса, того самого чоловіка, який міг розв'язати злочин, лише глянувши на вашу зачіску. Якщо сьогодні ви спостережливі, як кіт, який стежить за холодильником, вітаю, ви в атмосфері. Придивіться до світу, можливо, сусід насправді шпигун, а не просто полюбляє бінокль. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І одразу до свят. Почнемо ми з дуже зеленого у прямому сенсі – Всесвітній день міських фермерів. Так, друзі, привіт всім, у кого на балконі не білизна, а помідори. Міські фермери – це ті, хто примудряється вирощувати базилік у банці з-під кави і горох на підвіконні, яке взагалі-то виходить на паркінг. А з базиліком що гарно пити? Шардоне, бо сьогодні ще й Міжнародний день шардоне. І якщо вам здається, що у вас сьогодні немає приводу підняти келих, то ось вам і привід. До речі, шардоне – це як люди, може бути і м'яким, і різким, і з нотками ананасу, хоча з вигляду звичайне. Ну і найголовніше – Міжнародний день бути собою, і тут без жартів. Хоча жарт теж у цьому є. Ніхто, крім вас, краще з вашою версією себе не впорається, тож не намагайтеся бути покращеною копією когось, коли можна бути оригінальним виданням себе. І про іменини, ось хто сьогодні особливо святкує, це Василіски. Якщо вас так звати, вітаю. І так, я знаю, що ви чули це тисячу разів, але скажу ще раз, не дивіться на людей надто пильно, мало що станеться. А тепер про сьогоднішній день в історії України. 22 травня 1919 року у Києві в церкві Святого Миколая вперше провели богослужіння українською мовою. І хоч це неофіційна дата, але вона стала початком шляху Української автокефальної православної церкви. Тож сьогодні день, коли слово стало молитвою, а мова – ознакою сили. І про прикмети. Народні прикмети сьогодні, як завжди, мудрі та загадкові. Якщо жаби квакають, не сваріться з ними, це вони так урожай прикликають. Гроза сьогодні – це не кінець світу, а просто тепле літо вирішило крикнути «Я йду». А от якщо пташки мостяться в гніздах, вони знають щось про похолодання. Як завжди, пташині джерела найнадійніші. Що сьогодні не можна робити? Не ловіть рибу і не йдіть глибоко в ліс. Дика природа, як і деякі родичі, не люблять несподіваних гостей. Також не сперечайтеся і не ображайте рідних, особливо якщо вони принесли вам каву. І, звісно, тримайтеся подалі від пліток, заздрості і обману. Це взагалі виводить із душевної рівноваги. А тепер про те, що в цю рівновагу нас вводить. Це гороскоп. Тож, овни, сьогодні ви відчуєте, що час не біжить, а стоїть і чекає на вас. Не розчаруйте його. Тельці, ви сьогодні можете вигадати щось нове, навіть якщо це нове спосіб відкласти справи.
Близнюки, не бійтеся тиші, саме в ній іноді звучить найгучніша ідея. Раки, ваша уява сьогодні потрапить у десятку, просто не забувайте, що це уява. Леви, світ сьогодні не кружляє навколо вас, він просто обережно робить вигляд, що ні. Діви, дозвольте собі зробити щось недосконале, це буде ідеально. Терези, якщо щось здається нелогічним, не шукайте баланс, шукайте шкарпетку під ліжком. Скорпіони, сьогодні ваше мовчання буде настільки глибоке, що хтось подумає, що ви читаєте думки. Стрільці, світ вам не винен, але ви можете зробити так, щоб він захотів вам віддати щось просто так. Козероги, все, що здавалося нудним, сьогодні може здивувати, навіть список покупок. Водолії, не діліться кожною думкою, іноді краще зробити вигляд, що ви загадковий агент. Риби, вас сьогодні можуть не зрозуміти, але це нормально, ви самі себе ще не до кінця зрозуміли, і це прекрасно. Народ, ну а тепер, як завжди, про головне. Сьогодні день бути собою. І це не просто слова з магнітика на холодильнику. Бути собою – це дозволити собі бути незручним. Це не намагатися бути смішним, коли не смішно, не бути успішним, коли хочеться спати. Бути собою – це не слабкість, це найсильніше, що ви можете собі дозволити. Бо кожен раз, коли ви намагаєтеся втиснутися в чужу форму, ви зменшуєте власну силу. А коли дозволяєте собі сміятися, коли інші мовчать, ви створюєте нові хвилі. Не треба бути як усі, треба бути як ви. Ваша унікальність – це не те, що треба заховати, а те, чим треба світити. І навіть коли здається, що ви не в темі, пам'ятайте, можливо, ви взагалі інша книга. Ну а я дякую, що ви були зі мною цього ранку. Ви найкраща версія себе. Не зупиняйтеся, не забувайте, жаби сьогодні квакають не просто так. До зустрічі завтра, у цей же час бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока.